Дуже приємно представити продовження нашої ініціативи цього навчального року. Ми маємо перший семінар в рамках програми «Київське християнство». Це є глобальна програма Українського католицького університету, з яким наш Український католицький університет хоче поділитися з ширшим універсумом. Є дуже мало нагод для кожного середовища чи для кожної академічної структури чи університету, що він може сказати щось, що буде почути в різних, на різних континентах, в різних середовищах. І дуже часто, і ми знаємо дуже добре випадок України, де ми хвалимося тим, що ми є нормальні. Тобто ми мультиплікуємо чи рецептуємо різні ідеї, які йдуть з сходу, з заходу, з півночі, коли йшли з півдня, зараз менше. І ми тоді кажемо, що ми є нормальні. Але програма наша «Київське християнство» та «Київська традиція та християнський універсум» пішла далі. І ми ставимо собі ширше амбітне завдання не тільки бути нормальними в тому сенсі, що ми рецептуємо ідеї західні, східні чи інші і є впізнаваними для західного чи східного дискурсу інтелектуального, але ми пропонуємо щось, чого немає ніде. І цим даром, який ми хотіли би поділитися з іншими, це є наша ідея київської традиції, київського християнства. В еклезіальному контексті це називається ідея Київської церкви. Я не буду про це говорити, бо радше би про це мали мовити наші богослови. І наша програма, яка стартувала дві тисячі одинадцятого року, вона стала можливою завдяки добрій волі дуже різних середовищ в Україні. Ми маємо партнерів в мережу практично всіх провідних центрах України, але так само з-поза меж України. І одним з цих середовищ, яке інтегрально з нами співпрацює, є Люблінське середовище чи середовище Любліна, і є плоди видимі так само нашої співпраці. І один з плодів нашої співпраці є сьогоднішній семінар, який має назву «Топографія святості, ікона Холмської Богородиці, традиція Славія Ортодокса, Славія Уніта та Славія Латина». Ми цей семінар проводимо спільно Гуманітарний факультет кафедри нової новітньої історії України, кафедра класичних візантійських середньовічних студій, кафедра світової історії нового новітнього часу – це є феномен. Ми вперше в стінах Українського католицького університету сформували дослідницький кластер і намагаємося спільно промовляти єдиними устами насамперед самі до себе, так само до ширшого універсуму, до Львова, до України і ну, поза межами України. І ми проводимо так само спільно з філософсько-богословським факультетом кафедри богослов'я. До нас за годину приєднається декан, доктор богослов'я Роман Завійський. І так само співорганізатором цього семінару є кафедра історії церкви нового часу та історії богослов'я Люблінського католицького університету Івана Павла Другого. Це вже є наше третє засідання міждисциплінарного семінару. Два попередні стосувалися інших питань. Сьогоднішній семінар зосереджений на унікальній пам'ятці, мистецькій пам'ятці, але це є і унікальний артефакт візантійської традиції, візантійської культури. Це є унікальна ікона, яку ми називаємо іконою Холмської Богородиці. Але ця ікона, навколо якої ведуться дискусії щодо її періодизації, щодо її несподіваної появи в наших теренах Східної Слов'янщини, але не менш важлива дивовижна історія цієї ікони, її рецепції, появи в Холмі, в Холмській єпархії і е, поширення культу. Тобто це дуже унікальне е, явище, яке би, напевне, дослідник Олександр Лідов сказав би, що це вираження єро, єрофанії, єротопії та через, через єрофанію.
Єротопії.
Це ми з студентами про це говорили, це може, може бути класичним таким прикладом для використання різних ідей. Але ця ікона не тільки є унікальною, але вона є інклюзивною. Тобто ця ікона, яка була в битві під Берестечком, яка була символом перемоги польської зброї над козаками в тисяча шістсот п'ятдесят першому році. Це був символ унійного тріумфалізму в вісімнадцятому столітті, але це так само була ікона, яка була маркером відродженої української автокефальної православної церкви в Польщі. І це ікона, яка функціонувала в середовищі видатної постаті митрополита Іларіона Огієнка. І з цією постаттю так само пов'язана і втрата, але так само пізніше щасливе, і ну, це, це Боже провидіння, що ця ікона була віднайдена вже в часи незалежної України. Тому наша, наш формат є традиційний для такого семінару. Це такий своєрідний марафон. Ми пропонуємо три доповіді по сорок хвилин. До кожної доповіді ми пропонуємо десятихвилинні репліки, запитання. Після кожного блоку ми Будемо після двох блоків мати невеличку каву-перерву, а завершує нашу сьогоднішню зустріч семінар, сподіваюся, інклюзивна дискусія, на яку ми виділяємо теж до сорока хвилин за участю провідних фахівців. Мені приємно вітати не лише в цьому круглому столі істориків, мистецтвознавців, культурологів, так само іконописну школу Українського католицького університету, наших гостей з Польщі, наших партнерів з Інституту українознавства, з інших академічних інституцій. Дякую всім, що ви є з нами, і це надихає, що гуманітаристика буде мати в цьому нашому бурхливому світі своє майбуття. Перша доповідь буде стосуватися, може, найцікавішого самої ікони візантійської, проблем її датування і атрибуцію, і цю проблему в своїй сорокахвилинній, не хочу сказати доповіді, але представленні, поділиться своїм унікальним дослідницьким досвідом професор, доктор історичних наук Володимир Олександрович, якого всі дуже добре знають.